Вітаю вас, друзі. Я щойно записала новий епізод розмови з Агілем Рустамзаде, азербайджанським військовим аналітиком. Я дуже раджу цю розмову вам подивитися. Дуже неприємно, багато неприємних речей пролунало, і великий шмат роботи для всіх, і для військового керівництва Збройними силами України, і для політичного керівництва. Ми говорили про те, що однаково, як би це правильно підібрати слова, невинні, а однаково задіяні в тому, з яким результатом ми підходимо до зими, і перші, і другі. Тому там, можна сказати, конкретний план дій, що нам треба робити. Агіль каже, що у нас є 2 місяці на те, щоб ми виправили цю ситуацію. Так що подивіться, в тому числі і перші, і другі. Дякую вам. Підпишіться на канал Наталії Мосейчук. Я нагадую, що в четвер тема з Мосейчук, і ми продовжимо цю розмову. І підпишіться на ресурси Агіля Рустамзаде. Дякую.